Через ситуацію в країні у військових вишах випуски пройшли достроково. Сьогодні з плацу Національного університету оборони України імені Івана Черняховського до військових підрозділів попрямують сто тридцять два офіцери. Вони пройшли підготовку за оперативно-стратегічним та оперативно-тактичним рівнем. Вітав випускників президент України Петро Порошенко.
Зараз кожен з вас конче потрібен нашій державі, конче потрібен Україні, яка веде нерівний бій з надзвичайно потужним і сильним агресором. І ваш священний обов'язок – захистити країну, наш народ, нашу землю і, врешті-решт, ваші сім'ї і ваших дітей.
чотирнадцять офіцерів отримали диплом магістра з відзнакою, троє з них – золоті медалі. Кращий з випускників Олександр Пономаренко, крім того, що навчався, ще воював на сході нашої держави, тож був нагороджений орденом за мужність.
Вогневе ураження противника артилерії складає понад дев'яносто відсотків в зоні антитерористичної операції, і обсяг завдань, який вона вирішує, дуже великий. Тому нам було запропоновано прийняти участь в антитерористичній операції, і чотири чоловіка з нашої групи артилеристів прийняли участь в антитерористичній операції.
За словами керівництва університету, такий достроковий випуск в історії вишу вперше. На черзі ще два, щоправда, слухачі вже заочної форми навчання.
Як правило, всі, хто навчається у нас заочно, вони, переважна більшість із них знаходилися там, в АТО.
Наразі понад двісті військовослужбовців з постійного складу навчального закладу беруть участь в АТО. Найближчим часом чимало випускників до них приєднаються.